Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про ще один спосіб придбати валюту дешевше, аніж на чорному ринку. І так, з 23 серпня А банк запровадив можливість здійснювати перекази на закордонні валютні карти по аналогії, як це працює в Приватбанку. Щоб скористатися цією можливістю, вам потрібно мати карту, відкриту в А-банку. Для тих, хто ще не був клієнтом цього банку, то можете зареєструватись по посиланню, яке знаходиться в описі до цього відео, і додатково отримати 50 гривень у вигляді кешбеку за відкриття. Відкриваючи карту, вам відкриється безкоштовна зелена віртуальна карта. Все, що потрібно зробити, це поповнити її, комісії за зарахування на цю карту немає, і вже коли у вас є кошти на рахунку, то здійснити переказ на міжнародну карту чи Revolut, чи Wise у розділі «Перекази». Так само, наче ви здійснюєте переказ з карти на карту по Україні. Є момент, що станом на сьогодні такі перекази працюють лише на карти MasterCard. Тому у кого Wise, то платежі ще не проходитимуть, адже карти на Wise від міжнародної платіжної системи Visa. Але це ненадовго, адже А-банк анонсував те, що вже з 26 серпня, тобто за 2 дні, випустить оновлення і дозволить платежі також і на міжнародні карти Visa. Але вчора і сьогодні платежі на MasterCard від Revolut проходили і проходили миттєво, буквально за пару хвилин. При переказі вам слід вказати резидентство отримувача та його прізвище та ім'я латиницею і обрати валюту, яка переказується. Тобто з гривневої карти ви зможете відправити і долари, і євро. Ліміт на такі операції – це 30 тисяч гривень на місяць. В цей ліміт комісія не включається, а вона становить 3% від суми переказу, але не менше ніж 50 гривень, якщо переказ йде з власних коштів. І 4% мінімум 50 гривень, якщо переказ йде за рахунок кредитних коштів. При відправці долара чи євро курс рахується згідно карткового курсу А-банку, який ви можете глянути в додатку. І на сьогодні він складає 37 гривень 75 копійок за долар та 37 гривень 88 копійок за євро. Тобто станом на сьогодні ви можете максимально відправити або 794 долари, і ви заплатите разом з комісією, якщо відправка за власні кошти 30 тисяч 872 гривні, тобто курс вийде 38 гривень 88 копійок за 1 долар. Або 791 євро, і сума з комісією за власні кошти становитиме 30 тисяч 861 гривню 97 копійок. І це виходить, що курс 1 євро становитиме 39 гривень і 1 копійку. Ну а далі, як вивести валюту і зняти її готівкою з Революту, Вайзу чи інших систем, ви вже знаєте. Тобто виводимо на свою валютну карту свого банку і знімаємо готівкою в касі. Ось і все. Якщо максимальну суму вас не пропускає відправити, спробуйте зменшити суму у валюті. Зараз в банку часто виникають помилки, але швидше за все зв'язано із тим, що ще систему доопрацьовують. Але в більшості випадків зменшення суми на 10 доларів чи 10 євро вирішує питання із успішністю переказу, якщо у вас ліміт ще не вичерпаний.
А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!